Якою б не була кон'юнктура світової політики, російських воєнних злочинців треба судити, бо інакше втрачається сенс, як на мене, існування людиноцентричної цивілізації. Тобто не може так бути, щоб москалі прийшли до вас в хату, до нас в хату, так? Вбили багато людей, зруйнували міста, а їм потім пропонують якісь проекти в Антарктиці. Ну, це ж дуже дивна історія, правда? Слухайте, для тих, хто не зрозумів, так це не працює. І е, спецтрибунал е, проти Російської Федерації проведе розслідування щодо близько двадцяти чиновників вищого керівництва Росії. Про це повідомляє німецька хвиля. Йдеться про е, російських високопосадовців, відповідальних за планування Deutsche Welle, Welle, німецька хвиля посилається на власні джерела, і за даними цих джерел розслідування вестимуть і щодо російського диктатора Владимира Путіна. Він, до речі, має ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду, як нам відомо, і щодо керівника російського ем зе ес Сергія Лаврова і прем'єра Росії Міхаїла Мішустіна. Слідство вестиметься не лише щодо ось цих трьох представників російського керівництва. Загалом, як повідомляє німецька хвиля, в справі мають фігурувати близько двох десятків російських чиновників зі списку, складеного Україною. А про це, про це ми з вами зараз поговоримо. З нами на зв'язку Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, пане Дмитре, і всіх слухачів Радіо ен ве.
Вітаю. А отже, з того, що я зараз побачив, з оприлюдненої інформації, яку я озвучив, ну, нібито складається враження, що ось цей так званий політичний імунітет щодо керівників е, держави, зокрема Російської Федерації, не перешкода для, е, для встановлення справедливості і притягнення до відповідальності. Е, прокоментуйте це, будь ласка.
Справді, процес створення спеціального трибуналу з агресії Російської Федерації проти України виходить на фінішну пряму щодо його оформлення на рівні договорів і документів, тому що зараз йдеться про те, що має бути підписані певні документи, згода з боку тих, хто брав участь в цьому процесі, організаторів, і відповідно далі буде відбуватися процес укладання угоди між Україною та Радою Європи, і відповідно після цього Рада Європи буде відкривати цю розширену часткову угоду, яка передбачатиме долучення як держав-членів Ради Європи, нагадаю, сорок шість держав сьогодні входить в Раду Європи, включно з Україною, Мінус Білорусь, мінус Росія. Вони дві держави європейського континенту, які відсутні в складі Ради Європи. І далі вже буде процес з ратифікацією цієї часткової угоди цими державами-членами, а також державами, які можуть доєднатись, тому що це розширена часткова угода. Відповідно, держави-спостерігачі можуть так само доєднатись, і, відповідно, буде коло може бути навіть ширшим за сорок шість держав-членів Ради Європи, але там будуть певні процедурні кроки. Щодо того, кого будуть притягати і яка кількість, і е, наскільки е, можуть бути подолані ті ж самі функціональні імунітети, то на сьогоднішній день консенсусом заявлено, що відповідно долати цей функціональний імунітет так званої трійки, тобто тих, кого ви зазначили, Путін, Лавров, Мішустін, цей трибунал не зможе відповідно, і до дати закінчення функціонального імунітету, тобто до перебування на посаді відповідно цих осіб, вони будуть залишатися, скажімо так, не, не осудними цьому трибуналу, тому що на сьогоднішній день мандат подолання цих функціональних імунітетів має виключно Радбез Організації Об'єднаних Націй. Розуміємо, що виглядає оксюмороном рішення Радбезу з притягненням до відповідальності Путіна, Мішустіна і Лаврова, при тому, що там засідає Небензя від Російської Федерації, ну і плюс Китай там присутній. Тому будемо говорити про те, що зараз маємо оптимальну картину з тим, що Україна буде фактично готувати матеріали провадження разом з тим же самим центром з підготовки матеріалів для трибуналу з питань агресії, який розташований в Гаазі. Так само Нідерланди висловили згоду на розміщення фізичне цього трибуналу. Є інформація про те, що Міжнародний кримінальний суд так само сприяє створенню цього трибуналу і, відповідно, навіть пропонує свою певну логістичну допомогу в цьому процесі, що теж є позитивно. З мінусів ми маємо позицію Сполучених Штатів, яка фактично вийшла з підтримки цього процесу, але не стала фактором перешкоди цьому процесу. І, відповідно, ми маємо з держав джі сім, джі шість, які підтримують цей процес, окрім Сполучених Штатів Америки. Разом з тим, це має певний охолоджуючий ефект для низки держав, які могли би так само бути підтримкою в цьому процесі. Але ми бачимо, що виходить формування фактично вже і пакету документів, мається на увазі, і далі буде розроблений, підготовлений той, що вже напрацьований статут роботи, правила процедури цього спеціального трибуналу. Відповідно, Передбачається, що е, може бути притягнення до відповідальності за процедурою in absentia, тобто фактично е, це не буде перешкодою е, на відміну від е, того ж самого Міжнародного кримінального суду, який не працює за процедурою in absentia. Цей трибунал е, зможе е, розглядати справи в такому е, процесуальному е, вимірі і, відповідно, далі вже ухвалювати не вироки, а ті ж самі е, ордери, скажімо, на арешт, і, відповідно, далі е, провадити провадження е, за цією процедурою, е, яка буде завершуватися уже фактично і очною частиною. Сподіваюсь, що до того часу, як буде ефективно працювати цей суд, е, створяться умови, за яких е, ті, щодо кого будуть порушені відповідні провадження, а це буде індивідуальна кримінальна відповідальність, не відповідальність держави в цілому, тобто це персоніфікована відповідальність вищих посадових осіб. Ну, будемо говорити так, це найвища верхівка командування, навіть не рівня полковників, яка буде нести відповідальність в індивідуальному вимірі.
Ну так, справді, покладатися на Радбез ООН просто, ну, не потрібно. Ради безпеки, я вважаю, не існує. Згнила вона. А, тобто, тобто існує, але виключно в інтересах постійних членів, які, от на мою думку, просто узурпували права решти народів і країн планети на, на свою власну користь. А скажіть, будь ласка, подібні процеси та і робота міжнародного трибуналу, вона може мати якісь практичні наслідки для російської верхівки? Ну, наприклад, а якось обмежити можливості пересуватися планетою для того ж Лаврова і просувати інтереси рашистів на міжнародному рівні?
На сьогоднішній день ще не існує цього трибуналу, не існує розглянутих рішень і, і відповідно, якихось ухвалених тих же самих ордерів на арешт. І ми будемо дивитися, наскільки буде піднятий високо, скажімо, мандат і можливості цього суду, вже коли будуть відкриті документи. Тому що зараз ми говоримо про те, що є домовленості, які мають бути оформлені у вигляді конкретних документів, і відповідно практика показує, що коли буде йти рух далі, то будуть накладатися, ну, певні обмеження або можливості якісь з боку різних держав приєднатися за якихось умов. І ці умови, звичайно, будуть, скажімо, трохи розмивати коло тих же самих переслідувань або відповідно, притягнення до відповідальності. Це буде видно далі, як буде розвиватися цей процес. Нагадаю, що все-таки ми маємо справу з Радою Європи. Це не є, ну, таким, скажімо, воєнним блоком, це є організація міжурядового, міжпарламентського співробітництва, яка працює на такому, скажімо, принципі дотримання прав людини, верховенства права і, і плюралістичної демократії. Це ці три важливі пілари, такі основи, на яких стоїть Рада Європи. І притягнення до кримінальної відповідальності – це трохи нова сторінка в роботі Ради Європи. Побачимо, наскільки вона зможе її реалізувати от саме в тому е, вимірі, на який ми сподіваємося. І повторююсь, що трибунал, який буде створений, буде міжнародним трибуналом, та він е, матиме ознаки гібридного трибуналу, тому що там буде присутня українська частина і, відповідно, подання справ і підготовка справ частково здійснюватиметься, ну, з України. Відповідно, тут має бути і взаємозв'язок цих справ проти вищого керівництва, про яке ми з вами сказали, і між тими справами, які знаходяться в провадженні в Україні, тобто тут так звана передача юрисдикції, тобто до якогось етапу справа розслідується або може розслідуватися на національному рівні в Україні, а далі вона або ж від самого початку, що буде логічно, або з якогось, скажімо, ступеня, або з якогось елемента має бути розглянута цією інституцією, яка буде створена. Це буде міжнародний за складом суддів, відповідно, і прокурор, прокурорського складу інститут притягнення до відповідальності. Ми маємо з, справу з абсолютною новелою, яка, власне, зараз була оформлена як юридично-політична воля низки держав і інституцій, таких як Європейський Союз, Рада Європи. І разом з тим ми сподіваємося на те, що оця конструкція, яка запланована, яка видавалася ще фантастичною, недосяжною там три роки тому в березні-квітні дві тисячі двадцять другого року, вона вже набуває конкретних обрисів, конкретного юридичного процесу, і наскільки вона буде ефективною, це залежатиме як від якості її роботи, так і від, ну, от мандату, який буде рахуватися тією кількістю держав-учасниць і саме вагомістю тих держав-учасниць, які включаться в цей процес. Нагадаю, що на сьогоднішній день ця кількість вимірюється приблизно тридцятьма вісьма одиницями, тобто ми маємо, ну, от, тридцять вісім учасниць цього процесу, учасників і учасниць цього процесу, оскільки йдеться більшістю про держави, а не про якісь інститути конкретні. І, відповідно, це підкреслюватиме валідність цієї інституції і, відповідно, вагомість рішень або вироків, які будуть ухвалені суддями цього спеціального трибуналу з питань агресії. Нагадаю, що відбуваються паралельні процеси розгляду справ в Міжнародному кримінальному суді, про що ви вже зазначали, і, відповідно, там є ухвалені ті ж самі ордери на арешт, які так само підлягають виконанню, і е, Ем Ка Ес зі, е, зустрівся і наштовхнувся на непросту ситуацію з його фактичним певним блокуванням, е, я би сказав навіть словом, е, е, яке рифмується або схоже на це бикуванням з боку Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації, які, власне, підкреслюють і намагаються знівелювати значимість Міжнародного кримінального суду і його рішень. Власне, і тут ми маємо працювати над тим, щоб якраз і Ем Ка Ес, і цей трибунал, який створюється і стає на свої поки що, ну, такі ще не, не, незрілі, не, не потужні ноги, були в, скажімо, і за максимальної підтримки світової спільноти, хоч ми бачимо, що це буде регіональний трибунал, він буде працювати виключно на е, європейську територію. Більше того, він буде працювати виключно на один єдиний конфлікт, що заявлено, що є важливим, і м- він передбачатиме всі епізоди, як це закладено, пов'язані з агресією Російської Федерації щодо України. І ну, я сподіваюся, що раціоне темпоре, темпоральна рамка роботи цього трибуналу охоплюватиме не виключно події від лютого дві тисячі двадцять другого року, а буде розширена до дві тисячі чотирнадцятого року, і події Іловайська, події Дебальцево, інші події увійдуть сюди як так само злочини агресії Російської Федерації, включно з захопленням Криму і передовсім початок лютий дві тисячі чотирнадцятого року захоплення Криму як початок російської агресії, що на сьогоднішній день е, поки що не знайшло такого е, конкретного засудження в судовому порядку е, з боку міжнародних інститутів, е, окрім як рішень Європейського суду з прав людини, який розглянув міждержавну справу і визнав факт порушення прав людини, який межує з порушенням норм міжнародного гуманітарного права. І це вже прерогатива ось саме трибуналу з питань агресії розглядати таку категорію порушень, які є фактично воєнними злочинами, злочинами агресії, і мають отримати належну оцінку, і відповідно за рішенням уже ті, хто вчиняв цей злочин, мають так само бути притягнуті до відповідної відповідальності.
Пане Олександре, я хочу просто виділити це питання. Мені здається, що воно є надзвичайно важливим. А що має зробити Україна, які надати докази і як мають спрацювати, а як має спрацювати українська сторона, щоб не провалити процес? Чому про це питаю? Тому що, на жаль, ми є свідками того, що наші інституції часто демонструють свою неефективність. Ну, от правду кажучи, дуже простий і дуже такий яскравий приклад – це те, що вся наша антикорупційна система не змогла надати докази злочинної діяльності Віктора Януковича і всі, всієї його бригади. І ми з вами були свідками того, що ота в країні відбулася зміна влади, а, а наші європейські партнери, оперуючи там відповідними доказами, не змогли засудити і поступово знімали навіть санкції проти членів команди Януковича і проти самого Віктора Януковича і його сина. І у відповідь на наші здивовані питання вони казали: так нам українці не надали доказів. От щоб в такому важливому питанні ми не провалили цей процес. Ми, я кажу, Україна, звичайно, тому що інакше це буде легалізація воєнних злочинів Російської Федерації. Що ви скажете?
Передовсім робота правоохоронних органів, Офісу Генерального прокурора, який навчився працювати з воєнними злочинами. Пам'ятаємо створення підрозділів в Офісі Генерального прокурора, які починалися з тієї ж самої прокуратури Автономної Республіки Крим, і потім був створений окремий відповідний департамент, так званий департамент війни, який займається підготовкою розслідування на досудовому рівні і ведення в судах проваджень, якраз які кваліфікуються як воєнні злочини, як злочини агресії. І, відповідно, робота цього підрозділу, вона є, як на мене, визначально ключовою, яка синергізує роботу всіх правоохоронних органів, це і слідчі Нацполіції, і слідчі Служби безпеки України, тому що там різні категорії злочинів. І, як на мене, тут важливо так само буде на першому етапі вже встановлювати порядок взаємодії, передачу кримінальних проваджень, матеріалів кримінальних проваджень від національної правоохоронної системи до цього спецтрибуналу з питань агресії. Нагадаю, що від початку дві тисячі двадцять другого року відбувалася робота щодо узгодження навіть процедури передачі матеріалів до Міжнародного кримінального суду, оскільки передати, передавати просто так матеріали кримінальних проваджень, ну, це заборонено кримінальним законодавством, і, відповідно, має бути відповідно узгоджена процедура. Ну, крім того, що говорити про, треба про якісне розслідування на національному рівні, максимально ефективне щодо збору доказів, щодо відповідного фіксування всіх тих випадків, які ляжуть в обвинувачення прокурору цього міжнародного органу. Нагадаю, там планується, що буде прокурор, потім буде палата попереднього провадження, відповідно, і вже основна судова палата, яка буде здійснювати процес розгляду справи і ухвалення рішення вже за матеріалами розслідування і судового процесу, відповідно. Тут, як на мене, важливо, щоб цей процес відповідав стандартам так званого справедливого судочинства. Чому я сказав так званого? Тому що щоб не було ніяких підстав розглядати і оскаржувати в подальшому рішення цієї інстанції як таке, що воно було там або ж однобоким, або несправедливим, або, можливо, з тим же самим обвинувальним ухилом, який не можна було там, скажімо, пере, пере, переробити або е, заперечити йому через е, неналежну там, скажімо, адвокатську або іншу захисну діяльність. Відповідно, ці всі процеси мають бути е, чітко, по-перше, регламентовані на рівні цих документів, яких ми не бачили ще щодо е, правил процедури роботи суду, статуту роботи суду і, відповідно, е, мандату самого суду. І, відповідно, ми повинні е, передовсім сподіватися і розраховувати на те, що національна правоохоронна система матиме ресурс, можливість і всі ті матеріали, які на сьогоднішній день перебувають в національних провадженнях, як такі, що можуть бути виокремлені відповідно, і за аналогією передачі матеріалів до Міжнародного кримінального суду має бути розроблена і система відповідно на законодавчому рівні передачі матеріалів проваджень в кримінальних справах. Ці матеріали можуть бути передані. Знов-таки, чи буде зупинятися розгляд на національному рівні, чи будуть паралельно процеси відбуватися, це так само має бути врегульовано, регламентовано, і відповідно ми матимемо так само ще низку процесів, які будуть пов'язані. Ми ж говоримо зараз про е, верхівку, тільки про цих там до двадцяти осіб, які можуть бути визначені, але решта сотні або й тисячі тих, хто вчиняв ці злочини, це е, уже ми спускаємося умовно до рівня полковників, майорів, капітанів, які так само нестимуть відповідальність за те, що вони заряджали, споряджали ті ж самі бойові літаки, ракети, відправляли їх і натискали на кнопки, були штурманами в цих літаках або штурманами цих ракет, і, відповідно, несуть так само відповідальність за практичну реалізацію злочинних наказів, через які були вбивства.
Зрозуміло, зрозуміло, пане Олександре.
Пане Олександре, питання на тридцять секунд. Є питання на мільйон доларів, а це на тридцять секунд. А ви згадали про бикування Сполучених Штатів Америки і Росії. Ну, звісно, шкода, що ми говоримо про таку синергію між країною, між Сполученими Штатами Америки, яка була лідером демократичного світу, і країною-вбивцею, якою є Російська Федерація. Але на вашу думку, чому в такий от, ну, непевний час, коли Дональд Трамп намагається пом'якшити діалог і ставлення до країни-вбивці, ну, фактично судді в Гаазі а подібну ініціативу притягнення до відповідальності російських воєнних злоч... злочинців активували?
Е- Суд в Гаазі працює за своїми правилами процедури і, відповідно, вони не зважають на міжнародний тиск, і за це їм честь і повага. І, власне, це один із факторів, по-перше, того, що має бути враховане рішення, це як валідне, і воно не залежить від тиску або від того, наскільки воно є політично комфортним чи некомфортним з огляду на те, що там не подобається воно Росії чи Сполученим Штатам, чи ще комусь. Тому, як на мене, питання створення такого трибуналу і є паралельно з ствердженням сили роботи суддів і прокурора Міжнародного кримінального суду. Це паралельні процеси, як я вже сказав, ми маємо їх підтримувати і не допускати, щоби низка держав, ну та ж сама Угорщина, там, скажімо, яка каже, ми будемо виходити з, з структури Римського статуту, з системи, де ратифікація відбудеться. Монголія потім може там піти цим шляхом.
Дякую, дякую, пане Олександре.
Так.
Ну просто от зараз на Угорщину і на Монголію у нас вже немає часу. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Підтримуємо, звісно, цей процес притягнення до відповідальності російських високопосадових воєнних злочинців. А далі процес піде і на нижчий рівень. Дякую, слухаємо новини.